Якщо отакий, от дивіться, чудовий дрон Mavic 3, бачите, маленький, китайський, продається в магазині. Я вам його покажу просто, щоб ви розуміли, що отакий дрон додається до артилерійської установки будь-якої, і ця артилерійська установка починає вартувати 10 артилерійських установок ворога. Це продовжує так бути і зараз, просто що з боєприпасами зараз більш туго. І ми почали оцим от працювати, на отаких мавіках літати. Це, до речі, дрон поламаний ще з того часу, ми з нього електроніку витягнули як макет, я його завжди тримаю під руками, щоб показати. Отакий маленький дрон в десятки разів збільшує ефективність будь-якої гармати, в десятки разів збільшує якість прийняття рішення командиром, тому що він бачить поле бою, він от через цю камеру, фактично ця камера стає очима, чудова камера з надзвичайно класним зумом, стає очима командира, і він приймає рішення не по донесенню по радіозв'язку, як це було до цього, а він прямо бачить своїми очима. Наскільки це завжди якісніше, коли ти бачиш сам, ніж коли тобі хтось про це розповів, наприклад, або ти просто уявляєш. Потім ми перейшли, власне, до технологій враження. Якщо це технології розвідки, почали працювати такими от чудовими FPV-дронами. Тут класика, 7-дюймовий дрон з кумулятивним боєприпасом ПГ-7, облегченим для того, щоб довести його якомога далі, щоб можна було якомога довше літати. Чим менша вага, тим довше можна літати. Це була друга, так скажімо, стадія того, що ми робили, це саме враження дроном. Якщо спершу ми розвідували і давали координати для артилерії, для командирів, давали інформацію про поле бою, потім це безпосереднє враження.